Я її розумію, але більшу глибину обловлюю теж. Бо на світлину для цього відео потрібна щука не бебі. Знов контакт. І знов дуже схожий на щучий вона потягнула. Так, знов щучка. І вона все ж таки зараза залізла до очерету. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці. Ситуація на річці наступна. Заборона на щуку скінчилась. Почалась загальна нерестова заборона, але з виключеннями. Рибалити з берега, поза місцями нерестовищ, однією снастю можливо. Умови я виконую, човна не маю. Ця локація не зазначена в жодному з наказів як нерестова, і в руках маю один спінінг – Аріон 742 ULS. Це легенький, злий, чутливий лайт. На Аріоні комплекс 2500, нитка ПЕ 0,4. Повідець маю щучий 0,4, коротенький. Чіткого плану дій я сьогодні не маю, бо ситуація на річці складна. Щука вже абсолютно точно відтерлась. Чи буде вона одразу після терки клювати, невідомо. Окунь, в принципі, на мікруху клює непогано, але саме зараз він треться, тому бажано не чіпати цю рибу хоча б навмисне. Клені я на поверхні не бачу. Взагалі поверхня мертва, нема ані малька, ані виходів білизни. Тому просто треба шукати. Я буду багато ходити, я буду робити все, що вмію. Подивимось, що з цього вийде. Води в річку трохи долилось. Вона каламутна, як і має бути навесні. Але я все одно починаю з моторної оливи. Віброворм 3 дюйми, джигріг 8, Вольфрам Коста Джиг Систем, модель ракета. Цікавить вихід з ями на перекат. Глибина там має бути десь під 3 метри зараз. Починає підніматись латаття. Подивимось, хто туди вийде. Я не дуже сподіваюся на щуку, якби я на неї сподівався, то снасть була б інша. Не така делікатна. Але не програмуємось. Я просто відпрацьовую перспективну локацію, а хто вже туди вийде, то і наш.
Щука їсти не хоче і правильно робить. Після терка треба відпочити. Що вона там міняє зуби, це, звісно ж, дурня. Вона їх весь час міняє потроху. Але що одразу після терка клює дуже погано, це факт. А вже чому воно так стається, то справа іхтіологів, не моя. Я маю це знати, враховувати, не витрачати в цей час на щуку багато часу. Хтось відповів. Хтось відповів на перекаті, схоже, все ж таки на окуня. Ну, подивимось зараз. Риба невеличка. Типова лайтова риба. Піднімайся. Я не хочу, щоб риба зайшла в очерет, тому намагаюсь її форсувати. Форсував щупачка. Щука все ж таки відкрила рахунок. Щука смішна. Така щука не терлася. Їй ще зарано. Але клювати якраз нормально. Вимірювати та важити це дитинча не треба. Треба відпустити навіть без зайвих церемоній. Просто тікай додому, рости величенька. Така щука, звісно ж, не є об'єктом спеціального полювання. Але може між нею влетить. В будь-якому випадку в тому напрямку я ще покидаю трохи. Бебі щука стояла на невеличкій глибині. Я її розумію, але більшу глибину обловлюю теж. Бо на світлину для цього відео потрібна щука не бебі. Знов контакт. І знов дуже схожий на щучий вона потягнула. Так, знов щучка.
І вона все ж таки зараза залізла до очерету. Залізла, зійшла. Ну, розумна тварюка. Знає, що робити. Обидві вони бігли до очерету, і умови тут такі, що шанси всі належать рибі. У мене їх небагато, навіть якщо снасть була б потужніша. Нічого. І знов контактик. Я таки їх знайшов. Я знайшов невеличких щучок на перекаті. Поки не клюють залікові, вони відтягуються. Але чи це щучка? Ага. А це вже окунь. Дуже заліковий окунь. Красень, який чомусь ігнорує терку. Дивіться, який. Весняний, але лайтовий. 8 грамів, віброворм 3. Окунь лайтовий, окунь заліковий. Схоже, що він або пустий, або хлопчик. Тікай. Окунь вбив мого віброворма, приманку я заміню, але поки що не таку саму. Звісно ж, є спокуса взяти меншого віброворма 2,5. Але все ще я сподіваюсь на щуку більш залікового розміру. Ще декілька закидань зроблю 3-дюймовим. Контакт. І це вже, здається, окунь. Він не гуляє. Він протарабанив по верхівці клюванням, характерним для окунів. Він навчився у щуків бігти в очерет. Але ні. Дивіться, вони тут відтерлись. Вони вже відтерлись, бо довгі, шустрі, клюють не там, де клює окунь в терці.
Цікаво. Чесно кажучи, не сподівався. Не сподівався на окунів, але з задоволенням скористуюсь цим невеличким виходом. Вони клюють на максимальній дистанції. І я нарешті засік, де ця точка. Ту точку я можу обловити зі значно ближчої дистанції. Якщо перейду, стану там напроти біля великої корчі. Але напрямок буде не той. Зараз я веду назустріч течії ідеальним джигом. А там буде апстрім чи поперек. Тому до останнього чіпляюсь за можливість ловити правильно. Точку відпрацьовано. Стартом я задоволений. Все не так, як взимку. Риби перемістились на меншу глибину. Зайшли інші риби, але це все було очікувано. Все ж таки весна. Рухаємось далі. Лайтову рибу я начебто знайшов. Впевнений, що виловив не всю, бо останнє клювання не реалізовано. Перемістився до неї ближче, я кидав насправді сюди. У мене була дуже правильна проводка на зустріч течії, але тут я маю змогу застосувати меншу вагу. Може, це спрацює. Візьму 6 грамів. Візьму іншу приманку, щоб доловити нерішучого окуня. Експериментальний Рінго 2,5. Цього розміру не вистачало, нарешті його зробили. Перевірю та запустимо. Рінго на офсет. Жало тут не дуже сховаєш. Нехай так.
Схоже, що тут буду ловити на снос. Течія дуже помітна. Якусь частину руху приманка вона візьме на себе. Бачите, як несе. Вони клювали саме тут. Саме тут вони знайшлись, але невеличкі. Це вже не лайтовий окунь, це вже окунь мікрушний. Але нового рінгу він з'їв охоче. За це отримаєш волю. 2 метри тверде дно, велика течія. Там вже відчувається рослинність. Ось нарешті її пройшов. Знайшов тверде дно під берегом. А на ньому контактик. Жвавий, активний весняний окунь, трошки кращого розміру, ніж попередній. Приємна рибка. Дуже приємно клюнув. Тікай. На це я не очікував, але, як бачите, окуні відтерлись. Відтерлись і нормально їдять. Вони вже не сидять по глибоченьких затишках, вони вийшли на течію. Клювання чіткі, їдять і активно, і пасивно. Все їдять на спокійній проводці. З цього напрямку точку теж вичерпано. Нічого далі буде.
Весняна річка починає розкривати свої секрети. Я роблю перші висновки. Окунь відтерся та вже клює. Щука відтерлась та ще не клює. Клює лише дрібненька. З цим вже можна працювати. Рухаємось. Попереду ще багато цікавого. Улюблена точка дочекалась мене. Подивимось, хто тут навесні. 7 грамів з вібровормом 3. Щоб обловити і ближню дистанцію, і під протилежним. Контактик. Окунь в руслі. В руслі він теж відповідає. Нецікавий окунь. Бачите, який з глибини блідий. Майже альбінос. Спортивний на всю голову. Довжиною з віброворма. І на цьому все. Це був останній віброворм. Я мушу переходити на рінго. Пообривавши всі віброворми, я, звісно ж, не здаюсь. Маю рінго, якого теж їли окуні. Маю 7 грамів вольфраму. Маю затишок під берегом, який зараз відпрацюю пасивкою. Щільно, спокійно, на мінімальній швидкості.
Контактик. Окунь чекав. Окунь стояв, чекав, щоб дали йому рінго, щоб проводку таку, як треба. Повільно, спокійно. Ось він. Ось він. Відтерся. Готовий. Готовий до літніх вправ. До речі, сесію провалено. Нічого цікавого я не зарибачив. З тим, що маю, на загал виходити сенсу нема. Насправді зараз єдиний заліковий контакт врятує цю сесію. В такому вигляді, як зараз, я не буду навіть монтувати. Риба, що маємо, не цікава. Так, вмовив. Вмовив окунця. Та вилазь. Вони непогані. І цей, здається, ще не відтерся чи наївся. В будь-якому випадку заслуговуєш на трошки більше поваги. Щось у мене таке враження, що все. Останню проводку таку саму через русло красивенно зроблю. Начебто й вітер стишився. Вечір. Якби був тут судак, це був би його час. Але для щук та окунів, скоріш за все, все вже завершилось. Контакт. А так і треба вмовляти, дивіться. Саме так. Ниєш, жалішся. І на останній проводці все ж таки всечеш.
Риба зараз дасть концерт під очеретом. Форсувати її я не можу, бо 0,4 нитка. Але так, трошки підтягую. Давай, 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 давай. Ось це вже і під ногами. Зелененька. Зелененька, що врятувала сесію. Що, відчепилася? Так. І відчепилася. Зафіксуємо це. Зелененький рінго. Експериментальний 2,5 дюйми. 7 грамів вольфраму. І нарешті, хоча й невеличкий, а бонус. Бонус для сьогоднішнього дня. Банзай! Невеличкий щукарик врятував сесію. Напевно, я все ж таки все правильно робив, бо на останній проводці сталося головне – чудове клювання, виважування через всю річку. Давай, тікай, підростай. Виростеш велика. Що ж, сесія вдалася. І зверніть увагу, це була не мікрушна, а саме лайтова сесія. Були дистанції, були глибини, була течія. В цих умовах 742 Аріон УЛС показав себе найкращим чином. Все зробив, що треба було зробити, ще й дав мені велике задоволення. То прийміть звіт, весняний спінінг на річці починається. Вже починає клювати щука, клює окунь, він відтерся, трошечки пригріє сонечко і прокинеться білий хижак. То починаємо їздити на річку з лайтом. Чекайте на нові відеозвіти.